Наталя Ігорівна, хто є виконавцем цієї пісні?
Івасюк?
Так.
Евеліна, хто є композитором цієї пісні?
Володимир Івасюк.
Галина Василівна, відгадайте, будь ласка, композитора цього твору.
Івасюк.
Так.
Марта, хто є композитором цієї пісні?
Володимир Івасюк.
Арсенівна, скажіть композитора цієї пісні.
Володимир Івасюк?
Так. Хто є композитором цієї пісні?
Володимир Івасюк.
Так.
Зоряна Богданівна, відгадайте композитора цієї пісні.
Володимир Івасюк.
Володимир Івасюк – відомий український співак, композитор, музикант, поет. Івасюк є одним з основоположників української естрадної музики. За тридцять років життя він написав понад сто пісень, близько п'ятдесят інструментальних творів та є автором музики до кількох вистав. Він був професійним лікарем, неординарним живописцем, грав на скрипці, фортепіано, віолончелі та гітарі.
Володимир Івасюк був не просто музикантом, а й патріотом України, намагався відродити любов українців до своєї культури і протистояти пропагандистській ідеї одного великого радянського народу. У дві тисячі дев'ятому році президент України Віктор Ющенко посмертно присвоїв Володимиру Івасюку звання Героя України.
Володимир Івасюк народився четвертого вересня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в районному центрі Кіцмань Чернівецької області. У віці п'яти років пішов навчатися за класом скрипка до місцевої дитячої музичної школи, для створення якої доклав зусиль його батько Михайло Івасюк. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році вперше написав музику до пісні. Це була колискова на батькові вірші. Навчаючись у школі, створив дівочий вокальний ансамбль «Буковинка».
У віці сімнадцяти років разом із своєю сім'єю переїхав до Чернівців. У цьому ж місті вступив до медичного інституту. Однак Івасюка одразу відрахували з навчального закладу за випадок із пам'ятником Леніну. Незадовго до цього він із друзями випадково скинув бюст вождя в Кіцмані. Згодом Володимир переїхав до Львова й перевівся до Львівського медичного інституту, який закінчив тисяча дев'ятсот сімдесят третього року.
Відома пісня Івасюка «Я піду в далекі гори» вперше зазвучала на телебаченні в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році в телепрограмі «Камертон доброго настрою». У тисяча дев'ятсот сімдесятому він написав твори «Водограй» та «Червона рута». Остання ввійшла до двадцятки переможниць першого всесоюзного фестивалю «Пісня сімдесят один». На завершальному концерті в Останкіно її виконав сам Івасюк та солісти «Смерічки» Назарій Яремчук та Василь Зінкевич.
Тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Софія Ротару вперше заспівала пісню Івасюка. Це була балада про дві скрипки. Водограй у виконанні ансамблю «Смерічка» переміг у телеконкурсі «Алло, ми шукаємо таланти» і на фестивалі «Пісня сімдесят два». А у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року вийшла платівка Володимира Івасюка «Виконує Софія Ротару».
Після закінчення медичного інституту Володимир Івасюк у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році почав навчатися на композиторському відділенні Львівської консерваторії. Однак через пропуски занять Івасюка відрахували. Причиною була участь у зйомках фільму «Пісня завжди з нами». Софія Ротару виконала в ньому шість пісень Івасюка. Згодом Володимир зміг відновити навчання.
Івасюк був багатогранною творчою особистістю, зокрема вмів малювати. Талант Івасюка-художника розкрився у майстерно виконаних творах, у графіці й акварельних малюнках. Володимир вмів малювати з натури, у Чернівецькому музеї збереглися його деякі роботи. Платівка Володимира Івасюка вийшла у С Ш А, завдяки чому він здобув популярність за кордоном. Однак це стало приводом також для надмірної уваги з боку ка де бе.
Конфлікт із К Д Б виник через великий гонорар, який отримав Володимир Івасюк за вихід своєї платівки у С Ш А.
Артист не захотів передавати гроші до Фонду миру, на чому наполягали в К Д Б, і навіть додав, що він не фінансуватиме терористичні організації. Цікаво, що сам композитор насправді не бачив гонорару, оскільки отримати його в умовах залізної завіси було нереально. Саме після цього випадку Івасюк розказував своїм друзям, що К Д Б стежить за ним.
За два місяці до смерті Володимир говорив другові, що вже не має сил протистояти тиску з боку працівників ка де бе, які надто опікувалися ним. Робили йому зауваження і стосовно того, що він писав лише українською мовою.
вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року тіло Володимира Івасюка випадково знайшов військовий у Брюховицькому лісі. Слідство висунуло версію, що Володимир покінчив життя самогубством через душевну хворобу, оскільки лікувався у Львівській обласній психіатричній лікарні. Хоча, за свідченнями друзів, він там лікувався лише для того, щоб відновити навчання у консерваторії. Офіційна радянська версія смерті Івасюка – самогубство. Однак є також неофіційна версія – убивство за участю співробітників ка де бе. Знайомі Володимира вважають, що його могли схилити до співпраці, але він був принциповим і ніколи б на таке не погодився.
двадцять другого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Володимира Івасюка поховали на Личаківському цвинтарі. Похорон українського композитора перетворився на масову акцію проти ес ер ес ер. Попрощатися з Івасюком прийшло понад десять тисяч людей, попри вказівки згоди не йти на похорон.
З метою вшанування пам'яті українського композитора Володимира Івасюка був створений фестиваль «Червона рута», який уперше пройшов у Чернівцях тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на день народження композитора відбулось відкриття меморіального музею Володимира Івасюка. дві тисячі дев'ятий рік був названий роком Володимира Івасюка на Львівщині. Того ж року ен бе у викарбував і ввів до обігу пам'ятну монету на честь композитора номіналом дві гривні. дві тисячі одинадцятого року на проспекті Тараса Шевченка у Львові від-, відкрили пам'ятник Володимиру Івасюку. Меценатом виступив музикант Святослав Вакарчук.
Цікаві факти про Володимира Івасюка. Майбутнього відомого композитора назвали Володимиром на честь улюблених поетів батька – Сосюри і Самійленка.
Володимир міг закінчити школу із золотою медаллю. Однак цьому завадив Ленін. У десятому класі Івасюк гуляв разом із однокласниками у парку, і хтось із хлопців закинув на пам'ятник Леніна картуз. Коли полізли діставати, погано закріплений бюст упав. Усю компанію забрали до міліції, посадили на п'ятнадцять днів та поголили. Так з'явилася справа Володимира Івасюка.
Після цього Володі поставили в атестаті четвірки із суспільствознавства та історії Ес Ер Ес Ер.
Багато пісень Івасюк написав, зокрема під псевдонімом Весняний. Він не входив до спілки композиторів, тому ніхто з відомих колективів не могли брати його пісні до свого репертуару.
Івасюк написав «Червону руту», коли йому було лише двадцять один рік. Поет і композитор присвятив цю пісню, пізніше яка відома стала на весь світ, своїй одногрупниці Марії Соколовській, в яку був таємно закоханий.
Володимир відзначався дивовижною працездатністю. Друг композитора Ігор Кушлер розказав, що одного разу застав Івасюка вдома над купою аркушів. Володя за ніч написав оркестрову партитуру для шістдесяти інструментів з пам'яті.
Івасюк любив слухати італійське бельканто та Бітлз.
Володимир був дуже щедрим і робив подарунки мамі, сестрам, співачкам за добре виконані пісні. Софії Ротару він подарував перстень із діамантом на честь виходу платівки «Гіганта».
На час поховання Володимира Івасюка скрізь призначили комсомольські й партійні збори з обов'язковою явкою. У газетах заборонили друкувати некрологи та співчуття сім'ї Івасюків. Влада навіть не давала згоди на поховання композитора на Личаківському цвинтарі, однак цього все ж таки вдалося добитися. Володимира Івасюка по праву геніальним композитором і співаком. Саме він зробив українську естраду відомою на весь світ. Феномен Івасюка полягає в тому, що його пісні до сьогодні звучать. Вони залишаються популярними і їх знають молодь.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти.